Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу вам показати, як можна працювати на монтажі, якщо ви, наприклад, знімаєте відео в чотири ка і хочете, і от у вас не було можливості там розкадровувати, міняти крупності, міняти різні якби плани по крупностям. Як можна, використовуючи цей формат чотири ка в вашій зйомці, робити монтаж, робити розкадровку, робити укрупнення планів на монтажі. У мене нещодавно була учениця, яка, яка е, стикнулася з такою проблемою. Я їй показав, тому що е, їй важко було знімати саму себе і при цьому якось монтувати. Тобто вона ставила камеру на штатив, знімала сама себе, і потім для того, щоб е, міняти крупності, от не було, не було такої можливості. Але за, за допомогою того, що вона знімала в чотири ка і потім викладала в, там, в, в соцмережу, в Instagram, чи там TikTok, чи YouTube, неважливо куди, в форматі Full ейч ді, ми змогли, я показав їй, як це зробити уже на монтажі, от таку от розкадровку. Зараз все вам подробно розкажу. Перед цим не забудьтеся, не забудьте підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк до цього відео. Можна підтримати мене на Patreon лише одним доларом, а можна придбати будь-який з моїх онлайн-курсів з відеозйомки чи відеомонтажі. Монтажу. В описі я залишу всі посилання. Отже, поїхали. Дивіться, у нас є відео, да, яке було відзняте ось в чотири ка. Да, ось відео в чотири ка відзняте. І що ми робимо? Ми створюємо секвенцію, тобто свій робочий стіл, не в форматі чотири ка, а ми створюємо його в форматі, ми створюємо його в форматі Full ейч ді. Е, дивіться, коли ви кладете першим ваше відео, ну от дивіться, ми поклали відео, да, і у нас це відео поки що йде в чотири ка. Так? Але що ми робимо далі? Ми заходимо в налаштування нашої секвенції, да, Sequence Settings, і дивимось, які у нас налаштування. І от ми бачимо Frame Size, тобто розмір кадру двадцять один шістдесят на тридцять вісім сорок. Да? І це у нас, ми, ну, я знаю і вам кажу, що це формат чотири ка. Для того, щоб зробити Full ейч ді, нам потрібно ось тут поміняти, поміняти розмір нашого кадру. І ми міняємо його на інші параметри. На, замість двадцять один шістдесят ми набираємо тисяча вісімдесят. Так? А замість Замість тридцять вісім сорок ми набираємо тисяча дев'ятсот двадцять. Ось. І це буде розмір вертикального нашого кадру Full H D. Значить, дивіться, ось, бачите, дев'ять на шістнадцять, натискаємо ОК. Прем'єр каже, що у нас тут зміни відбудуться, і ми кажемо так, ми згодні. І от дивіться, і коли у нас, от можна подивитися, да, коли у нас відбувся е, цей, коли у нас відбувся зміна секвенції, ви можете побачити перший наш кадр, да, ось він у нас в форматі чотири ка, а ось у нас уже секвенція Full H D, і тоді, дивіться, бачите, у нас все стало, ну, якби всі кадри, вони просто, ну, не влазять сюди, не вміщаються. І тепер ми можемо спокійно робити наш монтаж. Наприклад, дивіться, ми відкриваємо, виділяємо наш файлик, відкриваємо вкладочку Effect Controls, і ось во вкладці Motion ми бачимо, що у нас розмір scale, розмір кадру у нас є сто. Але якщо ми цей scale зробимо п'ятдесят, тобто дивіться, я роблю, ну я можу вручну навіть отут вивести п'ятдесят, то тоді я вийду на наш якби Full H D-шний кадр. І таким чином е, у нас виходить, що я можу робити ось такий монтаж в залежності від того, е, ну дивіться, наприклад, я можу поміняти зараз один кадр. От що ми, що ми власне і робили. Дивіться. Зараз я зроблю наступним чином. Ось у мене є, наприклад, один, це просто вже ролик змонтований, і тому, якби, тому воно виглядає все одним планом. Але, дивіться, ми можемо взяти, наприклад, один відзнятий план, ось він у нас був, і, і його, давайте ми подивимося, який він у нас по довжині. Ось у нас кадр є, да? І він у нас п'ять секунд. І от у нас весь кадр, ось іде наша героїня заходить, там чик і цей. І дивіться, я, наприклад, можу взяти цей кадр, розділити його навпіл, да, приблизно на половинку. Ось. І другу частину взяти її і укрупнитися. Тобто ось у мене було п'ятдесят scale я зробив, а тепер я роблю йому сто. І ось у мене кадр збільшений. Але по суті він, якби, якість його не погіршиться, тому що це було все відзнято в чотири ка, а ми будемо його робити в Full H D. І тепер мені залишилося ще по position, ось у нас вісі X і Y, цей кадр трошки підрівняти. Наприклад, ось я його по Y опускаю і по X я, наприклад, його сюди.
Так, і ось дивіться, у мене виходить ось таким чином. І у мене, якби дивіться, йде раз, і потім йде укрупнення, і ось у мене моя героїня вже укрупнилась і вийшла із кадру. Да? І я оцю один кадр взяв і його якби зробив більш динамічним. І так ми, в принципі, можемо пройтися і подивитись, де ще ми можемо зробити ось такі штуки. Ну, наприклад, тут, тут і так все окей. Зараз я пройдусь просто по кадрам і подивлюсь от із цього ролика, там сорок восьми секундного, де я можу зробити ще, ну, наприклад, так, зараз, де я можу зробити. І потім я вам покажу, як ми отримаємо, що ми з вами отримаємо в результаті, якщо ми зробимо ось такі штуки. Так, значить, дивимось. Тут у нас окей. Ну, наприклад, дивіться, да? Ось у нас був цей кадр таким, хай він буде. А наступний кадр ми візьмемо і можемо його просто укрупнити, зробити йому більше, тому що, в принципі, тут, ну, якби є в чому укрупнення зробити, сконцентруватися більше, наприклад, на ліктях і на цьому, і на, е- і на колінах. Да? От дивіться, я просто беру, у мене є п'ятдесят, але у мене є запас по кадру аж до ста scale. І тому, наприклад, якщо я хочу більше сконцентруватися от на ліктях і колінах, да, я можу тут зробити ось так. Не обов'язково робити там сто. Ну, дивіться, дев'яносто зробив по іксу, по осі трошки так. І, наприклад, у нас кадр може вийти ось таким. А ну, тут вона постілила, а тут пішло раз, раз. Да, можна навіть іще по іксу трошки посунути, щоб отак, от тільки щоб чорне не вилазило. І показати ось так, і ось так. Да? І оце вже буде, дивіться, тут вісімдесят дев'ять scale, тобто у мене можна аж до ста дотягувати. Так, дивимось далі. Ну, наприклад, ось у нас є якийсь рух ось такий. Да? І тут я теж можу, наприклад, зробити один раз у нас так пішло, а потім, наприклад, взяти і один той самий рух зробив, розрізав кадр. І оцю штуку у нас, наприклад, взяти і укрупнитися. Дивіться, так. От. І от у нас вийшло, цей буде scale, тут буде п'ятдесят, а тут я, наприклад, візьму і, ну, давайте спробуємо сто, ризикнемо. І укрупнення зробимо, наприклад, ось так. Да? І от у нас тоді буде, дивіться, раз, а потім от Оп, і сюди пішло. Да? От. І тут ми бачимо якби і загальний план, а потім пішло укрупнення на такий план. І от таким чином ми, в принципі, можемо, дивіться, знов таки, да, от у нас, наприклад, ось пішов план загальний і пішов раз, а ми можемо, зараз я подивлюсь, і ми можемо другу частину, там, де у нас іде, якби, акцент іде, ось я візьму, і там, де у мене акцент іде на м'яч, ми можемо більше, ось я візьму половину кадру приблизно розріжу, і другу половинку візьму і scale зроблю сто. Так, і тепер тут я, звісно, по Y опускаюся нижче. Ось, дивіться, так, щоб у мене концентрація була саме на червоний м'яч і на п'яточку. І тепер дивіться, раз у нас тут вона там присіла, ми це все побачили, а далі у нас оп, і пішов цей момент, пов'язаний з м'ячиком. От. І от дивіться, у нас фактично все було відзнято ось таким планом одним, але через те, що ми відзнімали в чотири ка, а потім монтуємо в Full ейч ді, у нас є можливість робити, дивіться, яку шикарну якби, розкадровку. Да? Ну і в принципі і так далі. Далі можна все те ж саме робити, якби розкадровуючи, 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 і деякі моменти робити, е, якби цим. Е, робити ось такі е, всілякі укрупнення. І я от хочу навіть просто зробити м, хоча б отакий е, шматочок і показати вам. Зараз я його прорахую, м, да, і покажу вам, як у нас ролик виглядав. Два варіанти. Да? Як у нас виглядає ролик. Зараз ви побачите. Виглядав в чотири, е, виглядав не змонтованим, і як він буде виглядати. Значить, ось я тут зроблю ві три. І ви побачите, або, да, ось у нас Full ейч ді, і у нас ві два. Так, ві два. Ну, такий шматочок вам покажу, да, експортую зараз. Так, і тепер давайте порівняємо. Ось, значить, наш цей, наш варіант, як, як він виглядав, дивіться. Давайте спочатку.
Так, а тепер порівняйте, як у нас вийшло до так само оці перші секунди, але вже розкадровані. Розкадровані саме на монтажі, от порізані в цьому, в монтажній програмі. Да? І от ви можете побачити, що там, де ми е, зробили ось такі укрупнення, воно виглядає більш, скажімо так, більш, більш динамічно. Да? І якби ось у нас раз кадр, укрупнились. Да? Ось у нас знов раз кадр, і тут ми крупніше зробили. Але щоб ви розуміли, що якість у нас картинки залишилась такою ж самою, як і була ось тут. Але динаміка набагато крутіше, да? Тому що тут просто один кадр, а тут теж у нас більш такий загальний, і тут теж все більш таке загальне. Ну от, друзі, я думаю, що ви можете це використовувати в своїй монтажній програмі. Головне, щоб ваш комп'ютер був потужний і він справлявся з чотири ка. Сподіваюся, що все у вас вийде. І напишіть мені в ваших коментарях, наскільки вам, ну, якби це зайшло, наскільки все було зрозуміло і наскільки у вас вийшло помонтувати саме отаким от чином. На цьому прощаюся, я Сергій Поліщук. Можете підтримати мене на Patreon лише одним доларом. Якщо сподобалось, поставте лайк до цього відео, підпишіться на мій YouTube канал і можете придбати будь-який з моїх онлайн-курсів з відеозйомки чи відеомонтажу. І до зустрічі на моєму YouTube каналі. Всім щасливо!